Є люди, як сонце, є люди, як квіти, є діти дорослі, а є вічні діти. Є ті, хто назавжди врізаються в пам'ять, одні тим, що зцілять, а інші бо ранять. Є мало значущі, а є надважливі. Є просто гарненькі, є дуже красиві, є ті, хто вважають себе надто мудрим, а інших належно оцінюють люди. Є люди казки, а є люди уроки, є ті, хто щоденно скоряє висоти, є надто вразливі, а є товстошкірі, безбожні і ті, хто росте в своїй вірі, є надто відверті, а є кам'яниці, є ті, в кого світ свій лиш у межах зіниці. Є ті, хто щодня горизонт віддаляє, усе життя вчить, та нічого не знає. Є люди печалі, і є люди смішинки. Є сам по собі, ну а є половинки, корисливі є, а є дуже корисні, є надто загальні, а є дуже стислі. Які б не були, головне, всі ми люди. І слід свій людський залишаємо всюди. Нехай після нас буде світло і мило, щоб бачив наступний: була тут людина.